Вчимося читати англійською літери K, L, M, N. Lesson five. The letter K. Kangaroo. Кенгуру. Будемо читати як К. The letter L. Lion. Лев. Будемо читати як Л. The letter M. Mouse. Миша. Будемо читати як М. The letter N. Nestling. Пташеня. Будемо читати як Н. Дж, Е, Б. Jab. З великої літери Дж, Е, Ф, Ф. Jeff. Л, Е, Г. Leg. Ф, Л, Е, Г. Flag. М, І, Л, К. Milk. Дж, Е, М. Jam. М, Е, І, Л. Mail. З великої літери М, Е, Г. Meg. З великої літери Н, І, К, К. Nick. Х, Е, Н. Hen. А тепер постав на паузу і прочитай слова самостійно.